Егегей, йоп вашу мать.
Да.
Ти ж сказав матюкнутися, я матюкнулась.
Господи, і це оця дівчина в луцькій землі пришків. Материться вже. Це маємо цих людей.
Привет.
Може, да.
Привет, привет, привет.
Да, поки всі тверезі, може навіть доживуть після сплаву всі.
Бо в нас є що? Спірт.
Бо в нас є спірт, точно. Власне, через що більша половина людей сюди й поїхала, бо сплав нафіг нікому не треба.
Ні, ти абсолютно прав.
Вот.
Вон самий перший.
Да.
Заплатив.
Всередині робиться, там може ліхтарик ще зовсім
Став одну біля другої.
Так, що тут є?
Чи вішай одну біля другої, я не знаю, як її зробити.
Вова, в нас десь в прошлий раз теж тут палатка стояла.
Там
в цьому районі.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Можете нас сфоткати? Паралельно.
Паралельно.
Одна.
Річки катамарані ставать, не на фоні плоту.
На фоні плоту.
Можна і весло взяти зразу, і каски вдіти.
Юр!
Я подивитися. Це
Що?
Ще раз.
Ой, у мене карман дирявий. І другий дирявий.
То спеціально.
Я хотів з грошима поїхати.
Так, беріть.
Ми чекаємо і зразу воду. Ти з нами, так?
Да, з вами. Збігаю, віддам камеру тільки людям.
Дайте мені жилетку, бо біда буде.
Якщо маєте когось знайомих своїх, да?
На.
Що тут залишається? Нехай підійдуть буквально метрів 100. Тут є такий поріг цікавий, гарний.
То тут ваш той Андрій каже, що він може зняти, в принципі, що йому не важко.
Вам це важливо, я думаю.
Слово спір. Буде вечором, буде.
Буль-буль карасики.
Вітаємо вас На сплаві, на червень. Вода цього року дуже хороша, дуже цікаво. Всі приїхали сюди за якимось новими враженнями, відчуттями. Це вас запускати. Два капітани є, мене звати Любомир. Але від вас максимальна зосередженість і техніка безпеки в першу чергу. Що означає, у вас є жилет рятування. Ці лямочки гарно затягнуті. Тісно, треба розділити. Бо рефлекторно, коли падає людина в воду, руки піднімає вгору. І цей жилет легенько постійно сповзає. Хто не вміє плавати, буде тяжко. І далі. Річка Черемош. Це річка другої категорії складності. Формально існує 6 категорій. На катамаранах є стрічки безпеки. Ось вони. Уважно дивіться. Перша найлегше. Оця стрічка. Катамаран в ту сторону повернутий. Підійдіть ближче, я покажу, як розстібати її. Щоб було видно. Ноги ставляться вперед на трубу. Стрічка перекидається через коліно. Тобто не з того боку нога. Ніяк. Власне, тільки з цього боку. І вона повинна бути постійно під натяжкою. Тобто вас тримає тільки оця стрічка і в сторону від катамарана. Сюди вас нічого не тримає. Тому якщо на порозі вам крикну стрічки натягнули, то лише відхилилися від цього, щоб вона була у вас в роботі. Бо якщо попадає на камінь, ви всі пішли під катамаран і сходите само сплавом. Що раджу, як правило, хтось випадає в воду. Ну, це як рахується нормальне явище. Але все залежить тільки від вас. Якщо ви провтикали, не почули команди, відповідно і пострадали тільки що. Що в цьому випадку робить? Якщо ви впали в воду, вас жилет не тримає, то не треба панікувати. То можливо розвернутися обличчям по течії, не спиною йти, а обличчям, якщо якесь каміння, щоб можна було від нього втекти. І ногами вперед, щоб відштовхувати. Максимально гребти до катамарану або до будь-якого берега. Якщо вам прийде на голову, то це і робіть. Тобто рятуйтеся. У вас або весло, або цей рятувальний кінець, який можна буде зловити і раз врятувати. Без паніки. Значить, по управлінні катамараном, це вже кожен індивідуальний капітан, який з вами буде, вам чітко розкаже, які команди і так далі. Все зрозуміло. Тут отак підходить може до катамарану.
П'ять чоловік сюди, туди. Я тут, Любчик там. Куда пішов? Станьте переді мною.
Ти ж сказала до катамарану.
Так, хто зі мною? Раз, два, три, чотири. Хтось зі мною.
Я.
Ти?
Давай туди тоді.
Тут інтересно, раз, два, три, чотири. Хтось один сюди.
Я теж, Серега, я теж.
Давай сюди.
Зараз тільки шльому. Ні.
Так, куди?
Або.
Уважно слухай мене. Сюди дивіться, все. Я для вас зараз значить, по ходу діла.
Оля, ти їдь наперед вже, там не чекайте, бо не встигнете.
Правий борт, лівий борт. Тобто ми пливемо туди, значить, правий борт, лівий борт.
Так, хто зі мною?
Хто вже сплавлявся?
Тарік, іди звідти.
Короче, все. Хто сплавлявся?
Станьте до гриби.
Є.
Ні, зі мною хто сплавлявся?
Да.
Хто?
Хто у вас керує автомобілем?
Є.
Там був точно, є? Так. Не зі мною. Хто не А?
Ну, приблизно хто вміє на машині?
Де був спереді, ззаді?
Спереду.
Я ззаду. Хто хоче? Я буду помогти. Все, значить так, уважно. Нагадую ще раз.
Всі
Тобто ви сіли, дивіться, ви сіли.
Але вперед.
Як правильно ви сіли, взяли весло отак, руки тут, так, як ребята?
Команда назад, всі назад. Команда вправо є, команда вліво. Я би довго не думав, я буду кричати праві назад або ліві назад.
Ви не хотіли вперед, ставили весло перпендикулярно і проводите біля борту.
От я кричу ліві назад, праві з правого борту продовжують активно гребти вперед праві, а ліві в протилежному напрямку
Так, не отак, а от просто винесли і вони біля борту, вигнулися. Нагнулися, вигнулися, нагнулися, вигнулися.
Не потрібно, якщо десь перед порогом у нас випадково проплеш, або просто вирівняти катамаран.
Коли йде команда прямо, це означає, коли я кричу прямо, це означає, що ви всю силу вкладаєте і гребете зі всієї дури.
Перед тим закінчити приклад. Це буде команда важлива, табань.
Кричите, какаєте, пісяєте, пукаєте, матюкаєтеся, але ви маєте виконати силу.
Вона стосується тільки тебе. Табань це означає, коли ти тамуєш весло в воду і тормозиш.
Бо того, що у вас сил немає, я не допоможу.
Що дупу.
І ти ще раз говорю, робите все, що вам має, сил немає.
Це треба буде під порогами швидко вивертати, ти табаниш. А потім далі продовжуємо у нас Коли я кричу вперед, це ніби плавно, ми всю дорогу гребемо.
Ну, отже, коли я кажу команда прямо, значить ви гребете на всю силу правильно. Гребете до тих пір, поки не скажу вільно.
Гребемо, синхронно, разом.
Або якась інша команда. Далі, команда вправо.
Але будуть такі моменти, треба дуже швидко гребти і дуже активно.
Це означає, що нам потрібно повернути вправо.
Я буду голосніше кричати. Там вода шумить.
Руль як цим танку русі.
Як а зараз буде добре.
Тобто правий борт дає назад, лівий борт гребе прямо, ми повертаємо.
Будемо зупинятися місцями чи градусів для огляду.
Зрозуміло логіку?
Є таке ще команда, як чалка. Що означає?
Прямо, вправо, значить правий борт назад, лівий прямо.
Ми розворотимо катамаран і просто говорити. Просто
Ліво, лівий борт назад, правий прямо.
гасло, гребемо далі, плавно повертаємося до берега.
Понятно? Там може плисти по прямій, трохи потренуємося.
А якщо ми будемо по течії прямо йти до берега причалити, то розвертатися не вийде.
Далі. Наступна, кожна наступна команда, відповідно, анулює попередню.
Тому ми розвертаємося і крайні, щоб розуміти до берега, буде підтримувати.
Тобто я кричу прямо, ви гребете силу. Кричу вліво, значить повертаєте вліво. Зрозуміло, коли кричу вільно, значить ви просто гребете, але просто гребете, не напрягаючись.
Час. Запитання.
Далі, стрічки. Ще раз нагадую, як повертаєте,
Або ще закрутити,
Ліві також продовжують
вам треба
да.
в тому самому напрямку, якому гребли.
буде викинути руку. Ну, понятно? Тобто ногу поставили, закинули і все.
Ну, перед порогами я вам покажу, що право-ліво.
Ви її знімете тільки тоді, коли натягнете стрічку.
Дуже буду наголошувати весь час про стрічки. Весь час.
Коли я кричу увага коліна, тобто ви максимально напружите ногу, щоб ви кричали.
Перед порогами я кричу стрічки, ви маєте весь час натягнути.
І
Розумієте, що ви від катамарана віддаляєте, вас тримає.
дивіться, от, команда прямо, ви от ви собі гребете, гребете собі.
Якщо, наприклад, ви з того боку, попадаємо на каміння правим бортом, то бачите, нічого не тримає.
Кажу, команда прямо, значить, ви нахиляєте, вставляєте весло і погребаєте максимум, блядь. Вперед і нахиляєтесь.
Ми стоїмо кожного в тому самому місці, піднімаємо катамаран, заходимо зовсім лише
Вперед відхилились. Зі всієї сили зараз вверх сили.
На воду.
Знаєте, так?
Перший заходить на воду, залежить.
Тобто команда, от ми пливемо, да, є правий борт. Команда вліво, значить правий борт зі всієї сили, тобто ніби для них є команда прямо, лівий борт гребе назад.
Потім я по команді ви стрибуєте на катамаран і
Коли команда табань, це означає, що...
А ще на жилети, будь ласка. Порвіть, добре, нічого не покриває.
Так, зайняли свої місця. Так, стоп, а де? А, вот ззаду. Передній де там, сідай. Ні, ви не сідайте. Ви сідаєте. За веслом сідаєте. Ви сідайте. Взяли, заходимо, повертаємо вправо. Повертаємо. Вправо, вправо, вправо. Вправо! Занесіть. Сюди став. Так, лівий бок сідає. Стоп, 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 стоп. Так, ви як вас звати? Вова.
Вова, ти в самому кінці відштовхнеш катамаран, щоб він туди пішов. Запусти.
Так, зараз буде команда вліво.
Да.
Все, взяли весла, взяли, все, відштовхуй, сідай, сідай, вліво, вліво.
Заскакуй, заскакуй.
Вліво, лівий борт, назад, правий прямо, вліво. За нього. Команда вліво. Прямо.
Все, погнали.
У мене твій шльом болить.
Оба. Знімай.
Давай, давай. Пускай. Все. Все, гарно, гарно, все.
Ранок у таборі. Ще поодинокі сміливці відійшли від будуна і намагаються прокинутись. Зварити собі їсти і потім в подальшому йти в гори.
Нахуй треба ті гори.
Або кому нахуй треба ті гори, можна поспати весь день і все.
А спати ніхто не буде.
Або побухати, як то велика різниця.
Ого, друга серія.
Це шикарно.
Да. Буде друга серія, спирт ще лишився.
Що ти, блядь, будинок придумав нахуй?
Садісти, це однозначно.
Бидло, блядь, нахуй.
Так, це ми тепер повземо на гору. То Піп Іван. Там десь, коротше, є обсерваторія.
Наверно, да, то ікра.
Так, бляха, оце на цій горі, по-моєму, вам погано видно. Да, от вона чуть є. О, далі ми тут соваємося. Тут такі краєвиди, наче нічого. Знімав би гарніше, повільніше.
А то я наригав.
Да, вот, де, покажи.
О.
Ізучаємо.
Ні, ну це дивись, походу якась ікра, чи жаб'яча, чи, бля.
Ті туди.
А?
Що ж воно таке є? То воно не саме ворушиться, то його вітер колихає, да? Чи воно ворушиться?
То я наригав тільки що, ну.
Та ну на.
Ні, ну в натурі. Давай наберем, скажем нашим, що то чорна ікра, блядь, в лагері скормим. <laughs>
Полюбасу. Де вона як наче. Вот. І знов гори після цього блювотиння. І наступний кадр буде десь наверху, десь аж там.
Якщо ми...
Так, тепер піднімаємося вже по лісу. Вийшли звідти з поляни. Тепер по кам'янистих горах йдемо вгору. Бля. Отак от. Намагаюсь не відстати. Хоп, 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 хоп. От. Така хуйня малята, як казав дід Панас. Потім покажу ще щось. Снігу вже було дофіга. От.
Вот, тут у нас водоспад є. О, там за ними. Далі, далі, далі. Тут він іде. Перехід. Тут знову водичка фігачить. І во гори. Красота. Вон. Саня вже на стриптиз роздягається, думаю, хулі. І ми далі фігачимо десь сюди. Сюди от. По стежині. Якісь голі мужики. Так, ще далі забралися.
Я би покупалася.
Тут ще один водоспад. Краєвидик такий, і от фігачим під горкою,
Йдемо на волохатий камінь.
Давайте повертали того волохатого.
лохаті каменя от десь от там, от якби.
Мати мене.
Давай, давай. Даже відео не бачив, що ой, ти що там прикольно. У нас доволі ще швидко йдемо, правда?
Непогано, по-моєму.
І ми швидко йдемо. От дивись, це такий самий важкий відрізок, оце типа до камня ще більш-менш, після камня, бачиш, оце набор висоти.
Ага.
Це трошки важкувато. І це де сніг, да, лежить.
Так.
О, це перехід, якби я не піднімаюсь прямо туди ніколи.
Угу.
От, а отак, чіки туди, бачиш, отак. Проміжуток між камнями.
Да.
От на той проміжуток і вилажу. І далі звідти вже видно, що прямо пішов на Піп Іван.
А чо б тут по прямій не піднятися тако?
А це десь, виходить, треба вниз спуститися, типу, тобі, типу, бо там, виходить, треба завжди спускатися.
Поняв.
І типу проще. Там от звідти взагалі після цього хребта дуже легко. Ти йдеш, відпочиваєш, бо завжди вниз треба йти.
Угу.
Вниз, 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 вниз. А потім вже трошки починає підніматися. Зараз вона вилізе, побачиш. Саме важче це тут. Сань! Йдіть сюди, що ви там?
Ух, йопти. Так. Я не знаю, де воно. Десь в рюкзаку. Блін, ти мені саму зйомку збиваєш.
Пана.
Це той Піп Іван, до якого ми не підемо, бо нема ні харчів, ні води.
Але то й добре, бо якби нажерлися, то хуй би ми вже куди пішли. А я знаю, що я ту посолю, як буду йти назад, то я попробую, буде закуска, базарю.
От, лишимося тут. От панорамка. Там десь ліс горить вдалині.
Якщо йду на
Місяць видно, якщо на камері видно, бо не знаю.
води.
Давай, Бог,
Чекай, почекай, зараз дай ще відкрию.
Во.
Відкриваємо чи ні?
Далі. У нас тут їдзення трохи є. Небагато, але
Ми тут чай п'ємо.
чай п'ємо. От, намішали собі зранку чаю, пляшку зварили з лимоном.
Зварили з лимоном чай.
О.
Ляпота. Так. Отут ми були на тому камінні. Піднімались тако були там. Тепер пішли по хребту, по хребту, по хребту. Пішли тут біля цих каменючок. На Іван не пішли. Нема ні часу, ні харчів. І от тут зараз по горці. POV.
Єть вийшло.
Тебе?
Давай. Ти так нижче старайся.
От. Ще ми находку знайшли одну. Тут баба з сіськами є, виявляється.
Вот.
Воно то сіськи,
Сіськи, живіт і дві ноги.
То баба.
живіт, типу, і дві ноги, така от одна, і от а далі гора друга.
Сідай.
А це там, де рижа, то це те, що ви подумали.
Але на камері, звісно, це... Ну ми поняли.
Значить, баба рижа.
Гляньте, це вона, і от ще одна нога.
Тож і сіськи рижі, що не бачиш.
В сіськах так не оприділиш.
Да, типу, от вона, та рижа.
Вова, ти що любиш баб, яких на груді волосся є, чи що?
Да.
Та таких баб нема.
Йоп твою мать, Вова! Ну як нема?
Ми сині, привіт.
<laughs>
Вова любить баб, яких на груді риже волосся.
Не надо, це клівіта.
А він мені міг бути кумом. Добре, що він мені не кум. Фоткай.
Це клівіта. Ти все наговарюєш на мене.
Конечно.
Фоткай.
Фоткай, да, фоткай.
Аполлон, гляньте.
Тобі тільки фотку подавай.
Водкай, водкай. Так. Оп, оп, зараз наїбнусь.
Як сюди?
На, тебе.
Що то наші товариші скрилися з виду десь геть.
Бляха, вони нас кинули.
Таке конкретно кинули.
Пісіка.
Це треба думати, от не сюди пішли цією стежкою.
Ми тут спустимося хоч.
І зникли.
Да, Вова. Тут ти якраз диви, як нехуй делать.
Вибрались.
Та от спригнув і все.
Ну, спригнути і все. На.
Вона на спину там рюкзак, щоб менше трошки вдарило, та й все. Та й...
І ми на тебе.
Ну. Ну, тоді до зустрічі внизу.
Тарі!
Вилізли ми на гору і нема чим зайнятися. О, бля! А! О, бля!
Все зашибись.
О, да. О, fuck yeah. Да.
Догадайте, що в травні місяці на дубі покатаюся.
Ну, лижів нема, борда нема, треба імпровізувати. Все.
Що?
В таборі темно.
Там бурі темно буде, по-любому.
Ні, коли до табору йдемо.
Курити вже в тамбурі не будемо.
Проводні це штраф випише.
Ну що?
Вот як пінгвін. Давай, Вітка пошла.
На куртці сказати.
Пошла, пошла, пошла.
Давай, знімай, знімай всіх, зараз всі побере.
Давай, я тебе зловлю.
Давай!
Вот. Я тоже на грудях поїду.
Зайчик, давай!
Їдь на животі, так лучше.
Давай, Вова, пішов, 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 пішов.
На бік, на бік перевертайся.